Мешканці одного з приватних секторів Житомира живуть практично на сміттєзвалищі. А все тому, що сміттєбаки, в які вони викидали свої побутові відходи, дивним чином кудись зникли.
А у нас тут стояло дві мусорки, а тепер мусорка, бачите, що робиться?
Да, а куди їх забрали, не знаєте?
Без поняття. Приїхали, умерла людина одна, і приїхали мусорки, позабирали, ми оце мусор мусимо сюди. І
Люди кажуть, що заключили контракт із компанією «Грінко». Баки встановили і справно вивозили сміття.
Були, ящики були, а де вони ділись, не знаю.
І тепер люди...
На колесиках були ящики, три ящики, по-моєму, було. А тепер куча піску, і ящиків нема, і викидають.
Мешканці, що на колесах, свої побутові відходи пакують в автівки і викидають десь в місті. Ті ж, у кого власного авта немає, а також люди похилого віку, залишають все там, де звикли.
Баки стояли, видно, люди, ну, я не знаю, борються, мабуть, то це викидають. Так. Я знаю, що баки тут стояли, і періодично їх то відставляли далі, потім їх назад ставили, приїжджали, на стовпах писали, не можна мусор викидати, то, ну, типу.
Зверталися в ЖЕК, міськраду і в компанію по утилізації побутових відходів, але кажуть, що їм скрізь розводять руками.
Що ж ми говорить, будемо говорити за європейські страни, якщо в нас безпорядок тут? Які можуть бути європейські страни, розумієте?
Не на камеру говорять, що близько місяця тому баки квапливо демонтували і вивезли у невідомому напрямку на прохання новоспеченого сусіди.
Ну, говорять, що це якийсь начальник міліції, чи хто, чи якийсь міліціонер. Ні, ну якщо йому зараз мішають, ну я так думаю, що на даний момент, поки він тут не живе, то хай би поки постояли.
Тут. У прошлому році я бачив, вони ще заливали фундамент, закончили все. В цьому році я не бачив.
Люди сваряться, а купа сміття розростається з кожним днем і з весняними потоками рухається у напрямку річки. Якщо найближчим часом місцеві мешканці не прийдуть до консенсусу, то їхнє сміттєзвалище може перекочувати в Кам'янку. Тоді приватний сектор може залишитися не тільки без сміттєбаків, але й без чистої води. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.